Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля. Дощ поливає, коли це буває? Вірно, дітки, це в нас прийшла осінь. Ла-ла-ла, осінь золота прийшла. Ще, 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 сонце любе не пече. Все, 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 сяє барвами усе. Ту-ту-ту, любим осінь золоту.